Всім доброго вечора. Сьогодні так вийшло, що у нас получається операція е, спасіння <laughs> часника. Часника лишилось десь майже ящик е, того, що на зиму, ну, літом зібрали. Він уже почав так, бачите, проростати. Тобто, якщо його лишити, ну, то до нового урожаю нічого і не буде. Ми його перечистили, такий получився гарний об'єм. Помили. І там кажуть через блендер, ми через м'ясорубку зараз його перепустимо. Потім викладемо те, що вийде з м'ясорубки, на пергамент. І в морозилочку. В морозилці трошки воно почне схватуватися. Поділимо на такі квадратики. І потім, коли геть замерзне, складемо в пакетики і будемо користуватись, користуватись вже готовим часником. В інший спосіб його спасти просто не знаю, висушити. Ну, у нас нема можливості такої висушити. Так, чекаємо, що вийде. Так, в принципі, для того, щоб змолоть таку кількість часника, в мене все готово. Електрична м'ясорубка. Сюди буде той самий. Коротше, вампіри на мене точно сьогодні не нападуть. Так, насипаємо. Насипаємо. Ну, отак мелиться. Зараз нема як і знімати і цей. Перемелю все, покажу, скільки вийшло. Так, змололи ми, ну, майже половинку. І вийшла у нас от така маса. Доволі сухенька, подрібнена, але ж ми е, в стравах подрібнений часник використовуємо. Тому, якщо заморозимо, ідеальне вирішення для того, щоб зберегти. Зараз дамо трошки м'ясорубочки відпочити, охолонути і продовжимо.
Ось такий процес. Але результат має бути добрий. Так, тепер пішов процес. Вкладаємо нашу чесничну кашку. Викладаємо е- бажано, щоб однакової товщини було. Стараємося, для себе ж робимо. Бачите, яка. Це добре, що не блендером, що шматочки, бо блендером то було б, мабуть, якесь чесничне молоко. А це таке. Якраз таке, як ми подрібнюємо в різні страви. Так, рівняємо, робимо красоту. Їжа повинна бути красивою, навіть якщо вона полуфабрикат і заморожена. Так, уклали, тепер намічаємо такі місця, де, щоб відламувалось потім. Бо воно ж все замерзне, буде ламатись, як захоче. А ми йому підказуємо таким чином, де і як ламатись. На такі, да, як, типа як пахлава.
Як пах, як пахлава.
Ну, хто готував пахлаву? Я поки не готував, але бачив, як. Та й дружина теж бачила, ну не готувала ще. Поки що ще. Так, і отакий ще у нас вийшов на пергамент.
Пергамент.
І така тавочка з морозилки. Зараз підрівняємо. Теж зробимо такі
Насічки.
за, да, насічки, поглиблення.
Заруб.
Для того, щоб коли воно замерзне, замерзне, ми поламаємо його, складемо в пакетик і тоді будемо користуватись, коли нам потрібен якусь страву часник додати. Робимо ж для себе, то стараємося. Щоб було красиво. Їжа повинна бути красивою.
Добре, що твоя мама повернулась додому.
Ну, може, колись.
Ніж звичайний для
Томатів.
томатів. Для томатів.
Сьогодні ж одне чи не день святого Патріка.
Так, в одну сторону і потім в іншу сторону такі квадратики.
Він перевдягається в монстрів.
От, і от такі квадратики. Ще накриємо
У нас тут проблеми.
пленочкою, щоб запах по холодильнику не, не був геть часниковий.
Тому
Так, і тепер у нас часник виходить у такому вигляді заморожений. Відломили кусочок, використали. Користуйтесь лайфхаком. Дякую за перегляд.